Дружочечки, сьогодні випадково просто побачив, як випадково, після риболовлі у знайомого чоловіка такий автомобіль побачив, що просто, ну, просто неперевершений. Зараз зробимо коротенький вам огляд, і мені здається, ви теж будете в захваті. Подивіться, дружочки, на апаратуру нашого пана Сергія Рибака. Подивіться просто. 95-й рік, щоб ви собі розуміли, Ford Grand Маракуя, коротше, Grand Маракуя, Меркурі, щоб ви понімали. Фредді Меркурі, Фредді Меркурі, подивіться на апаратуру. 4,6?
4,7.
4,7 моторчик.
V8.
V8 двигун, щоб ви собі розуміли. Подивіться. Оце апаратура, тупо Фредді Меркурі. Подивіться, що, яка апаратура. Це що, Андрій зараз буде нею їхати додому. А тільки що їхав додому оцією Q7. Я вам скажу, теж апаратура дуже серйозна. Апаратура. Ну і це серйозніша апаратура. А чого? Ну того, що робили, знаєте, робили, щоб ви собі поняли, який метал. Не знаю, якої товщини, але він, напевно, серйозний. Дивіться, які дивани тут. А дивандека. Можна собі взяти, сісти на дивандека нормально і розслабитись. Подивіться. Дивіться, які дивандеки. А, то ми можемо подивитися ще так. Подивіться на цю апаратуру. Я просто в шоках. Це просто як для президента машина, друзі. Подиви, який бізнес-клас. Подиви. <laughs> Друзі, 95-й рік, подивіться на ці фокуси. Подивіться на сідушку, що вона виробляє. Я просто в шоках. Подивіться. Чуєш? Пан Сергій, то ти депутат Верховної Ради? Чи що це таке виходить?
Якої канадської?
Канадської Верховної Ради, подивіться. А що це таке оце для ключика? Що це таке?
Ні, це багажник, топливо, багажник.
Топливо. Ого, це ми багажник отак можемо відкрити?
Кнопочкою нажати.
Просто нажати?
Да.
Я просто в шоці. Оце апаратура. Дружочки, дружочки, ви собі просто не можете уявити, що це за апаратура. Це просто. Це просто дивіться, дивіться просто, як цей круїзний лайнер, що він виробляє. Дивіться, просто одним пальчиком крутиться руль. Автомобіль 95-го року. У мене в товариша в Пасаті був дуже класний гідропідсилювач руля.
Але в порівнянні з цим автомобілем його реально ніби не було. Він просто, дивіться, на місці стоїть автомобіль і отако робиться. Знаєте, як на комбайнах оцих кейсів, коротше, китайських, щоб ви собі поняли. На тракторах. Боже, як вона, божечко. Я боюсь навіть, ну, може трошки легенько занесе. Ні, я боюся, зараз сраку занесе. Ну, коротше, лімузин. От тако познімай ще салончик, будь ласка, пан Максим, Андрюху ззаді. Подивись, сидить просто як туз бубовий. Андрюха, диви, який сидить. Йолки-палки. Подиви. Оце апаратура, оце апаратура, оце ми їдемо. Просто сидиш і почуваєш себе оце директором Ванкувера, розумієте? Оце да. Да. Це просто. Я не міг подумати, що автомобіль. Скільки може бути йому? 30, 29 років, а їдеться на ньому, як не знаю. Як не знаю що, просто якийсь корабель, це просто. Ой-ой-ой, ні, так ми не будемо робити. Але дуже комфортний корабель. <laughs> Клас. Дружочечки, дружочки, а ще подивіться просто, що це за комфорт. Отут такий великий підлокітничок, бачите? Але якщо, наприклад, є якась, ну там, якась поважаюча себе жінка, хоче прокататися з якимось поважаючими себе чоловіками на цій апаратурі, то отак вони оці подлокотнички ховають, <laughs> і тут дивіться, третє місце для якоїсь дівчини. І щоб їм просто не було сумно їхати там комусь ззаді, там туди-сюди, то вона просто сідає тут, посередині, і вони їдуть троє, і їм типу весело, ви собі розумієте, да? Отут таке місце спеціальне. І тут ще є підігрів сидінь, і щоб ви собі зрозуміли, оце, ну я не знаю, дерево не дерево, але реально дуже такий матеріал.
Скоріш за все, дерево.
Ну, по вигляду цієї машини, я думаю, тут дуже-дуже <laughs> великий відсоток, що це дерево. А ще окрім цього, дружочечки, назовні є такі кнопочки, я спитався, що це, і Сергій каже: Андрюха, щоб ти собі розумів, це такий типу кодовий замок, де просто ти без ключика відкриваєш собі двері. Уявляєте собі, я в захваті від цього автомобіля.
95-й рік.
95-й річок. Це просто. Ще, до речі, історія цього автомобіля. Коротше, цей автомобіль був подарований якимось хорошим людям, українцям. Ці люди передарували ще раз, ще раз, коротше, і так цей автомобіль потрапив до нашого Сергія, який по традиції не може його продати, там, знаєте, чи щось з ним зробити. Він просто його мусить передарити, бо це такий передарувати, це автомобіль, таке, в якого традиція потрапляти просто в хороші руки інших власників. І дивитися за цим автомобільчиком, а не їздити просто на рибалку якусь, щоб ви собі розуміли.
Да, це просто. Це просто цукерка. Гранд Маракуя, я просто. О, ми сюди вже не влазимо, подивись цією апаратурою. Ну, легенько тако собі посунувся. Чекай, чекай. О. Дружочки, дивіться, Андрюха хоче, щоб я йому відкрив багажник. Ми це зробимо, Андрюха. Дивіться. На секундочку. Не відкрилося? О, маракуя! Не підводь нас, будь ласка. Транк, йолки-палки, транк, боже, я не читаю. Це треба машину глушити, щоб багажник відкрити. А, ні, це ж цю кнопочку нажимати. Друзі, дубль 2, щоб ви собі розуміли, дубль 2, знаєте, не в'яжу. Ну, спишемо на те, що ми прокинулися о 3 ранку, зараз вже пізна ніч, щоб ви собі так, дивіться. Дубль 2, трам-бабам. Андрій хоче, щоб я відкрив йому багажник. Хочеш? Точно? Дивіться, дружочки. Дубль 2. Бу-бум. Апаратура відкрилася. <laughs> Подивіться на цей багажник. Я не знаю, це десь 899,5 літрів багажник. Я не бачив ще такого. Я робив такий гарний огляд. Ну, коротше, цього ніхто не бачив. Ми їдемо далі. Багажничок закривається, дивіться, теж одним пальчиком просто. Дивіться. Це він закрився. А тепер ми сідаємо, якщо. Сам собі двері, звичайно, відкриваю, що не дуже по-президентськи, але на секундочку. Тепер ми будемо їхати тільки як президент. Подивіться. Хоче президент перекурити після важкого дня. Він відкриває попільничку і курить. Хоче заблокувати машину, але не треба, бо тут є центральний замок, який теж сам заблокує ці двері, щоб ви собі розуміли. Ну там, що вам ще вам сказати? Ну, піде, піде. Водій, вперед мене на Уолл-стріт до бізнес-центру, там, де, ви зрозуміли, там, де крутяться гроші великі.
Як завжди.
Так точно.
Yes, sir.